Достойні богомольці, дякуємо доброму і ласкавому Господу, який благословив нас зібратися в Томину неділю або в неділю Антипасхи на молитву. Антипасха з грецької мови означає замість Пасхи, бо для перших християн вона була ніби повторенням Пасхи. Правда, нам хочеться, щоб погода була краща. Бажаємо теплішого повітря, але це не в нашій владі. Необхідно прийняти такі умови погоди, які існують. Молимось на території Музею архітектури та побуту імені Блаженного Климентія Шептицького по ініціативі представників фонду відродження, що діє при наших архієпархіяльних структурах. Дякую директорові музею та працівникам, які радо погоджуються на молитовні заходи, приймаючи нас. Євангельський текст, який ми почули сьогодні, описаний святим апостолом і евангелистом Іваном, розповідає про святого апостола Тому, що був свідком багатьох чудес, які чинив Ісус Христос. Він, згаданий апостол, бачив оздоровлення Ісусом Христом хворих, наприклад, прокажених, розслабленого, сліпих, яким повернуто зір. Він переконався про вигнання злих духів, чув, як вони реагували на розпорядження Спасителя, покидаючи опанованих. Святий Тома був присутній під час Воскресіння Лазаря, коли Син Божий викликав його померлого із гробу. Воскреслий Господь приходив до своїх учнів, являвся різним особам, щоб утвердити у вірі своїх друзів, зокрема учнів.
Приходив до апостолів, розмовляв з ними, давав настанови. Апостола Томи не було, коли приходив воскреслий Ісус. Мабуть, зляку віддалився від своїх приятелів, заховався, щоб його не знайдено. Боявся смерті, як кожна звичайна людина. Можна здогадуватися, що апостолу Томі при зустрічах говорили про полотна, які залишилися в гробі, та про хустку з голови Ісуса, що лежала окремо згорнута. Невідомо, чи маємо дивуватися тому, що коли апостоли його друзі усі разом твердили, що бачили Ісуса, він зовсім в це не вірив. Бажав самостійно переконатися, і то не так, як інші учні, бо вони побачили, почули розмову і повірили. Тома забажав побачити рани Христові і пальцем діткнутися їх, також вкласти палець у пробитий бік. Цікаво, як би він не побачив ран, тільки почув, що Ісус Христос говорить, і побачив Ісуса Христа без рани в боці. Цікаво, чи він би повірив. Тут також цікавість і така, що апостол Тома не був при розп'ятті Ісуса на хресті, але повірив, що Спасителя розіп'яли, пробили цвяхами руки та ноги, прокололи списом бік. Бажав бачити ці рани, також діткнутися їх. Вірив, що вони існують, але не вірив, що Христос воскрес. Мабуть, це свідчить про аналогічну віру чи невіру багатьох інших людей, які, подібно до учня Христового, не бажають вірити в Бога, сумніваються та бояться відповідальності перед Ним за своє життя. Христос знову прийшов до апостолів, коли був присутній Тома. Господь не відкинув його, не очікував, щоб учень перший звернувся до нього. Лише Христос промовив: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки, і руку простягни, і вклади її у бік мій».
Невіруючий учень доторкнувся ран, відчуваючи подвійне дійство Божої і людської природи в не злитих в одно, лише з'єднаних в Господі. Цей апостол дуже твердо не вірив, бо сам Спаситель звернувся до нього. Та й не будь невіруючий, а віруючий. Тома мав щастя побачити Господа, його рани на руках і ногах, і вкласти свій палець, пробитий списом бік. Від цього досвіду учень голосно викликнув: «Господь і Бог мій». Тома наново пізнав Христа, повірив у Воскресіння та вічне життя. В життєписі святого апостола Томи описано, що він голосив науку в різних країнах та різних місцях, зокрема в Ефіопії та Індії, де помер мученицькою смертю. Учитель церкви написав наступні слова про діяльність святого Томи. І ось це то і дивно, що апостола досить слабкого перед Христом, тобто розп'яттям, після Христа і після того, як він повірив у Воскресіння, ми бачимо більше полум'яніючого від усіх інших. Це означає, що цей віруючий учень ревно голосив Слово Боже, став безстрашним в проповідуванні правди про воскреслого Христа та Його навчання. Хоч захитався у вірі, проте не отримав докорів від Спасителя, лише почув лагідне: «Подай сюди твій палець». Для Бога вистачає, щоб людина радо простягнула свій палець в його бік, а він радо охопить її руку та усю особу, щоб чинити вірною та віруючою. Тома знав про жінку, яка хворіла 12 років на кровотечу, що приступила ззаду до Ісуса, доторкнулася тільки його одежі і видужала. А Господь промовив до неї: «Бадьорися, дочко, віра твоя спасла тебе».
Апостолу Томі Спаситель сказав, щоб став віруючою особою. Він прослухався до Господніх слів і проніс віру в Бога до кінця свого життя. А усім іншим Син Божий залишив заповіт: щасливі ті, які, не бачивши, увірували. Просімо Богоматері, щоб виблагала нам непохитної віри та великого довір'я до Божого провидіння. Вона на весіллі в Кані просила Ісуса, щоб зарадив молодим, бо забракло вина. Почула від Ісуса: що мені, жінко, а й тобі? Та ж не прийшла година моя. А вона й на мить не завагалася, вірила, що Христос все вчинить. Промовила до слуг: що лиш скаже вам, робіть. Сила віри Марії прискорила чудо, яке вчинив Син Божий, перемінив воду у вино. Пресвята Богородице, вимоли нам віри, що Ісус Христос, Син Божий, а увірувавши, щоб мали життя в Його ім'я. Христос воскрес!